Бажаєте мати європейську пенсію 20, 30, а то й більше тисяч? Це абсолютно можливо, якщо правильно спланувати своє майбутнє і почати відкладати на свою пенсію вже зараз. Відкладаючи на свою пенсію вже зараз, ви не просто збільшите її розмір, а й передбачите час виходу на пенсію. Це не обов'язково буде 60 або 65 років. Це може бути 50, а то й раніше років. Запитаєте, як це можливо? Дуже просто. Точно так само, як роблять європейці. Вони накопичують. І поруч з державною пенсією ви зможете мати свою другу накопичувальну, яка буде за розміром набагато більшою. Бажаєте дізнатися деталі? Або цікавитесь, як таке можливо? Пишіть в особисті. Обов'язково поясню всі деталі і розповім, яким чином ви точно будете мати європейську пенсію.